Вітаю, ви на каналі OnlyCars. Тут ми розповідаємо все про бітки з США, їх ремонти та проблеми, з якими ми зустрічаємося у процесі. Сьогоднішнє відео буде цікаво для всіх власників автомобілів, тому що якщо ти купив або хочеш купити, тобі в будь-якому випадку треба буде зустрітися з такими проблемами, як ремонт автомобіля. І в сьогоднішньому відео ми хочемо розповісти саме про пошкодження, їх типи, пошкодження, які ми не рекомендуємо брати, та пошкодження, з якими ти точно попадеш на бабки. А поки ви лягли в своє затишне ліжко або ж займаєтесь іншими справами, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк та підписку. Будемо дуже вдячні. А зараз продовжимо відео. І перший удар – це у нас удар по четверті. Я одразу ж хочу розділити ці удари на дві частини, тому що є слабий удар по задній четверті і сильний удар по задній четверті. Що я маю на увазі, коли кажу слабий удар по задній четверті? Давайте візьмемо ось така фотографія зараз у вас з'явилася. Це, на мою думку, слабий удар. Що я маю на увазі, коли кажу слабий удар? По-перше, це якісь касательні удари, тобто які можна просто відрихтувати, не ріжучи саму четверть, так, не ріжучи фільонку. Другий удар – це також удар, який можна відрихтувати, але навіть там безпокрасочно, або просто взяти, там, відтягнути цю ліпуху і зробити. Це не важкі удари. Да? Фотографії ви зараз бачите, я думаю, ви зі мною будете згодні. Також в удар, який я вважаю не дуже сильним, який можна брати, це удар саме по фільонці, коли ви явно бачите, що ви вже, ну, можете витягнути, але там буде тона шпаклівки, її там заламало, але ви можете взяти, вирізати фільонку і врізати нову фільонку. Такі удари, я вважаю, можна брати. Ось з першим типом удару, друзі, ми можемо сказати, що ціна такого ремонту, наприклад, давайте візьмемо просто легкий удар по задньому крилу. Такий ремонт буде коштувати двісті п'ятдесят — триста доларів. Тепер друге пошкодження, яке ви зараз бачите, це нам треба замінити фільонку. Таке пошкодження буде коштувати нам шістсот п'ятдесят доларів з ремонтом, з покраскою. Третій удар – це удар у нас просто щось витягнути, пофарбувати, також двісті п'ятдесят — триста доларів. Другий тип пошкодження по задній четверті – це у нас пошкодження, коли треба буде вирізати четверть і витягувати машину. Якщо вам в якійсь компанії кажуть, що удар по задній частині – це супер, ми просто заміняємо там четверть і все, машина поїде, все буде супер, ремонт дешевий. От бачиш, четверть стоїть шістсот доларів, да, там п'ятсот-шістсот, замінити її буде коштувати вісімсот доларів, пофарбувати двісті-двісті п'ятдесят, все супер, поїхали, у тебе буде все супер. На жаль, так не працює. Все чого? Тому що є машини, які можна дійсно брати там з сильним навіть ударом по четверті, тому що вони легко міняються. Отже, в що можна влипнути, коли береш такий сильний удар? Звісно, ви зразу вліпаєте на четверть. Це, звісно, вам треба замінити четверть, її треба буде пофарбувати, її треба буде вирізати. Але окрім того, що треба буде замінити просто четверть, да, там вистрілити по точках, просто там поставити її в рідні пази, ви не розумієте те, що машина має задні лонжерони, має таку силову частину, як стакан, яка за собою тягне повністю кузов. І що ми маємо на виході? З сильним ударом по задній четверті ви отримуєте не в зазорах весь кузов, перше. По-друге, у вас може бути пошкоджена криша, яку також треба буде тягнути і також фарбувати. Якщо удар все ж таки в нижню частину, ви маєте пошкодження по багажному відділенню, У вас в будь-якому випадку багажне відділення буде пошкоджене, вам треба буде його також робити. Це також не треба фарбувати. По-третє, у вас може порушитися ходова частина, яку теж потрібно буде робити. І скільки може стати такий ремонт по задній четверті сильний, коли треба міняти повністю вам четверть? Такий ремонт вам може коштувати ніяк, якщо вам люди кажуть там тисячу, півтори тисячі доларів, ні. Вам такий ремонт стане від двох тисяч доларів, якщо не більше. Тому що четверть шістсот-сімсот доларів, заміна четверті такої буде шістсот-сімсот доларів, це вже тисяча чотириста. Пофарбувати четверть, це вже двісті п'ятдесят доларів додаємо, це вже у нас тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Якщо ми беремо далі, це виставка лонжеронів, виставка стакану, додавайте ще п'ятсот-сімсот доларів, це в нас вже більше двох тисяч доларів. Якщо ми далі рахуємо виставити зазори, можуть бути кранти дверкам, може бути кранти ляді, може по задньому відділенню також треба буде фарбувати. І це у нас виливається там в три тисячі доларів ремонту, який вам ніколи ніхто не скаже. І да, з однієї сторони у вас там цілий весь передок, там всі рідні фари, радіатори, але ви попадаєте реально на те, що вам врахували заміна четверті шістсот доларів плюс шістсот доларів тисяча двісті, ви попадаєте, звісно ж, на дві плюс, там дві з половиною, і от потім кажуть, що на авто з Америки вилазять ремонти. Наступний удар, на мою думку, найпопулярніший з усіх автомобілів, які ми беремо, це удар по передній частині. І я вважаю, що так, це дійсно класний варіант, але його треба розуміти, тому що коли вам кажуть, у вас вдарений повністю автомобіль, а вам кажуть, що тут ремонт на півтори-дві тисячі доларів, це дійсно ж повна лажа і це вам брешуть. Ні, є дійсно слабкі удари, але давайте подивимося, що у нас стоїть під бампером. От цей автомобіль чисто без бамперу, більше на ньому нічого не було. Одразу що вам треба закладати? Це, звісно ж, на всіх машинах є підсилювач. Да? Після підсилювача в будь-якому випадку стоїть якийсь пластик. На, на прикладі цієї А чотири ми бачимо підсилювач саме такий от для решітки. Так, він тут є. На іншій машині якийсь буде якийсь інший пластик, але в будь-якому випадку пластик стоїть. Вроді нічого, да, там ще можуть бути розбиті фари, також це все видно, це будь-який дурак може там вкинути і це все врахувати. Бампер, також ви врахуєте бампер, там врахуєте решітки, це зрозуміло. Що ніхто не враховує? Ніхто не враховує, звісно ж, під бампером проводку, да, яка в будь-якому випадку, якщо у вас є, наприклад, передні парктроніки, у вас є е, радари, завжди буде якась проводка в попередньому бамперу. Наприклад, на цій А чотири навіть трубки кондиціонера спереду. Якщо, звісно, удар сюди, то це все також рветься, це також треба враховувати в ремонт. Тепер давайте подивимось більш глибше. Що у нас тут є? У нас є завжди на всіх автомобілях є телевізор. Ось у Audi А чотири він виконаний в такому стилі, пластик з алюмінієм. Будь-який удар з бокової частини, будь-який удар попередку, він ламається, він дуже хрупкий. Тому цей телевізор також треба враховувати при ремонті. Далі в нас йде касета радіаторів. Вам завжди враховують, а ну тут радіатор один зогнутий. Такого не буває. Перший радіатор Інтеркулер і ще основний радіатор. За радіатором у нас, звісно, йдуть дифузор е, з вентиляторами. Тому це повністю касета, яку також треба враховувати. Далі в нас є ще елементи по двигуну, які ми зараз вам покажемо на прикладі іншого автомобіля, тому що він вже розібраний. Далі, от ми прийшли в наступний етап, ми зняли радіатор і зняли телевізор. Що ми маємо під цим? Також ви ніколи не думаєте, там, чи коли вам замовляють, навмисно вам не кажуть, що під радіаторами, точніше за радіаторами, ще є мотор, а на моторі ще є багато чого. Давайте на прикладі от цього розібраного автомобіля подивимося, що в нас є. У нас є генератор, він стоїть майже на всіх машинах в цьому місці. Дуже часто, коли у вас удар по правій стороні, біля правого лонжерону, у вас може бути пошкоджений генератор. Далі у вас може бути пошкоджений нижче трішки, це компресор кондьора. Він також коштує там на різних машинах по-різному, але в середньому там двісті, двісті п'ятдесят, триста доларів. Він також може виходити зі строю. Далі, як я вже і казав, на цьому автомобілі на Audi там по лівій стороні, на цьому автомобілі по центру, це трубки кондиціонера. Вони дуже часто знаходяться по центру, ви на них також можете попасти. Вони достатньо дорогі. Якщо подивитись навіть в нас, вони трішки загнуті, але трішки це не проблема. Далі, дуже важливо, коли удар майже по центру. Майже на всіх джипах, на всіх крайслерах, на всіх, на багатьох фордах, в принципі, майже на всіх автомобілях у вас стоїть випускний колектор спереду. Що маємо, коли удар по передній частині? У вас б'ється випускний колектор, трішечки б'ється. І у вас, звісно, висипаються всі його внутрішності. І виходить так, що вам треба заміна колектору, тому що їздити на ньому не можна. Каталізатор, якщо висипається, він попадає в двигун, і у вас виникають задири. Тому він також йде на заміну. Така приблуда буде коштувати від трьохсот до шістисот доларів. Дуже часто виходять зі строю лямбди, ну вони недорогі, тобто тридцять-п'ятдесят доларів, але це також кошти, які ніхто не враховує. Але хочу також додати, що це, це тільки касається тих автомобілів, яких двигун стоїть поперечно. Якщо у вас двигун продольний, то, звісно, цих ударів у вас не буде, проблем з цими ударами ніяких не буде. Але якщо поперечно, що у багатьох сучасних автомобілях, то це буде проблемою. Також ніхто не враховує ніколи патрубки, які йдуть до радіаторів. Вони дуже часто рвуться, дуже часто в них пластмасові наконечники, які ламаються, їх також треба міняти. Тепер давайте перейдемо до лонжерону. Так, друзі, тепер хочу показати вам все, що всі бояться, кажуть, що це дуже страшно. От вам лонжерон. Ось так виглядає цей металевий звір. Да? Що в нас по лонжерону на даному автомобілі? Тут би був достатньо сильний удар по передній частині. Але, як бачите, лонжерон виглядає чудесно. Да? А що з ним було? Ну, він пішов на п'ять міліметрів. Вліво чи вправо, вже не пам'ятаю, от ми його зараз витягуємо. Скоріш за все, пішов вправо, якщо ми витягуємо на ліву сторону. Подивіться, лонжерон не фарбувався, лонжерон повністю цілий, рівний, з ним нічого робити не треба. Тому я всім кажу, що лонжерони – це невелика проблема, тому що це є елемент, який повинен гнутися, коли є передній удар. Але в випадках, коли він не сильний. Є випадки, от зараз ставлю фотографію, коли лонжерони просто уходять вліво, вправо, вони можуть собою пошкодити коробку, вони можуть пошкодити двигун. Такі варіанти, звісно, не треба брати. Але якщо у вас Удар по передку, а в принципі лонжерони не дуже сильно пошкоджені, то такий варіант можна розглядати. Ось так саме виглядає лонжерон, який ми зараз підтягуємо. Як зрозуміти, що у вас сто відсотків дуже сильно лонжерони пішли? От е, зараз ми прикріпимо фотографію, ви можете побачити, що автомобіль стоїть рівно, а морда його десь гуляє. Тобто вона десь вліво або вправо стоїть. Тут сто відсотків лонжерони вигнуті дуже сильно. Якщо ви бачите просто ось такий удар, центральний, по морді, ударений, можливо, коли його било, ударило підсилювач і підсилювачем трішечки на себе стягнуло ці лонжерони. В такому випадку це не проблема, вартість такого ремонту триста-чотириста доларів, все. Якщо, звісно, лонжерони десь пішли гуляти, може бути таке, що вони, я ж кажу, пішко-, пошкодили стакан, пошкодили коробку, це вже дуже дорогостоячі елементи, такі я також не рекомендую. Ще хочеться сказати по удару по морді. Дуже часто розташовані датчики, е, удару по, по морді майже у всіх джипах, таке, таке відбувається. Тоді, звісно, у нас вистрілює безпека. По безпеці це вже суб'єктивне діло кожного, але її можна відновити, її можна купити нову. Е, Що треба закладати, коли ви розраховуєте на безпеку? Якщо це відновлення безпеки, якщо вся у вас по салону стрельнута безпека, це тисяча доларів. Якщо її купляти нову всю, це десь півтори тисячі сімсот доларів. Якщо вже там, звісно, там тільки кермо, це взагалі фігня сто доларів, якщо нову купляти двісті доларів. Тому безпека це вже суб'єктивно, якщо вам її враховують в ремонт, це все нормально. Ви також можете самі її врахувати, не проблема. Звісно, коли рахуємо її ми, у нас там оптові ціни, але ви можете порахувати навіть по рознічним, дзвоните просто, вбивайте в інтернеті відновлення безпеки на авто, набираєте, кидаєте фотографії, вони вам називають прайс. Все просто, тому, в принципі, безпеки проблем немає, гарантія дається. Наступний удар, про який я хочу сказати, це удар по боковій частині. Є також декілька типів. Слабий, на мою думку, це коли у вас просто прочухані двері, ви там, ну, десь проїхала людина, розірвала двері, навіть бувають такі випадки, коли отсюда вирвала там фільонку повністю. Це все просто, це кожен вам скаже. Ремонт дві дверки заміна. Дві дверки, скільки це коштує? Ну, на різних машинах по-різному. Візьмемо на прикладі Audi чотири бі дев'ять, тисяча двісті доларів, дві дверки замінити, пофарбувати ще плюс п'ятсот доларів, там, з розборкою, зборкою, потім виходить ремонт тисяча сімсот доларів. А тепер давайте поглянемо, коли удар все ж таки у нас посильніше. І вам кажуть, треба замінити тільки двері. У нас є, зараз ми перейдемо. От, друзі, що відбувається, коли у вас стається удар по е, боку, да, по дверях. У вас є така от замечательна стійка, яку також треба буде ремонтувати. В залежності від того, де цей удар, тут, тут або тут, ускладнюється ремонт. Якщо удар тут, то це габела, я можу сказати, тому що треба вирізати стійку. І вирізати стійку це вже достатньо дорого, але це також дуже неприємно, тому що її вирізають ось так приблизно, з іншої сторони також. І коштує вона не дуже дорого, двісті п'ятдесят доларів, але сама робота десь доларів чотириста буде замінити стойку. Якщо удар, звісно, не сильний, ми привозили Nissan Rogue, там удар був взагалі не сильний по стійці, ми її просто вирівняли і навіть не фарбували. Також, якщо удар по передній дверці або по задній, у вас завжди під нею буде пошкоджений порог.
Порог також на різних машинах по-різному, але на цьому автомобілі можете побачити, що порог виглядає ось так, і в принципі його робити, ну, можливо, прийдеться пофарбувати. Ось на що ви можете попасти. А тепер, на мою думку, саме неприємний удар – це коли удар йде вище цієї лінії. Що в нас відбувається? По-перше, міняєте дверки, ну, зрозуміло. По-друге, у вас удар б'є центральну стійку, і у вас загинається криша, загинається ця стійка, і у вас виходить по ремонту фарбування криші, фарбування цього елемента. Я вважаю, що пофарбувати кришу можна, там можна на ній їздити, але проблема вся в тому, що коли ви будете продавати цей автомобіль, це буде вже проблемою, і ви його, на жаль, продасте не в ті кошти, в які захочете. Тому ось те, що ви маєте розуміти, коли ви берете удар по боковій частині. Також ще я не сказав трішечки про удар спереду. Один елемент, який ніколи ніхто не враховує, ми зараз переведемось. Цей нюанс називається бите крило, коли в нас б'ється машина попередку, у вас трішечки, трішечки зміщається крило, зміщається в сторону дверки. І ви ніколи не знаєте, що вам треба буде фарбувати також дверку. А чого? Тому що коли крило наїжджає на дверку, розумні люди в Америці що роблять? Беруть і відкривають дверку. І у вас кромка самої дверки, вона загибається, і щоб її вигнути, щоб воно виглядало по-людськи, вам треба буде в будь-якому випадку напилом фарбувати дверку. Ось вам ще плюс двісті доларів по ремонту. Тепер наступне пошкодження, про яке думки в нашій команді дуже розійшлись, це град. Одні в нашій команді кажуть, що таке можна брати пошкодження, я вважаю, що ні. Чого саме? З пошкодженням град, які виникають питання. У вас, звісно, пошкоджена криша, пошкоджений капот і пошкоджена, там, якщо це седан, кришка багажника. Що я думаю, що я бачив, що ідеально мало хто зробить, по-перше. По-друге, це десь місяць роботи і дуже багато коштів. Ну, зробити саму кришу, капот і кришку багажника мене запрашувало дві тисячі доларів. Просто витягнути. Ще треба зробити поліровку. Це ще десь двісті доларів. Деякі в моїй команді кажуть, що це можна зробити бездоганно, автомобіль буде не фарбований, відполірований, все буде пушка. Я зустрічався з такими моментами, коли автомобілі не вдавалося врятувати, тому їх приходилось фарбувати кришу, фарбувати капот. Тому град, я думаю, це вже на ваш розсуд. Якщо все вдасться, все буде супер, у вас буде небитий автомобіль, який буде, звісно ж, дешевше ринку, тому що град не уходять дорого автомобілі. Якщо не вдасться, у вас буде фарбований дах, фарбована криша, точніше, фарбований капот і фарбована кришка багажника. Тому це вже на ваш розсуд, а ми, якщо ви захочете, вам допоможемо його реалізувати. Тепер, друзі, останнє пошкодження в нашому відео – це пошкодження ходової частини. На аукціоні вони часто зустрічаються ось в такому вигляді. Багато клієнтів кажуть, що ой, вирване колесо, будуть проблеми, я не хочу таке брати. Давайте подивимося, що може бути у випадку, коли у нас такий удар. Ось на прикладі даного автомобіля ціла ходовка, ми подивимося, що у нас є по ходовій частині. Звісно, у нас є стойка, яка в багатьох випадках при ударі по ходовій виходить з ладу. Ціна стійки залежить від автомобіля. Середня вартість на бюджетних авто там з Америки до двадцяти тисяч доларів – це десь сто п'ятдесят-двісті доларів нова в зборі стійка буде коштувати. Далі в нас йде супорт. Супорти, чесно кажучи, на моїй практиці ще ні разу не були пошкоджені, тому я думаю, його навіть вкладувати в ремонт не треба. Бували випадки, коли нам гнуло тормозні диски. Вартість тормозного диску також не сильно дорога, тобто вона там залежить від виробника, але давайте візьмемо сто доларів. Що дуже часто виходить з ладу? Є у нас привід і два, дві гранати. Привід в середньому буде коштувати двісті п'ятдесят-триста доларів. Вони дуже часто йдуть з ладу, але йдуть з ладу зазвичай палка сама може бути погнута і наружний шрус. Його можна також окремо купити, зібрати, це буде дешевше. Що ще? Ще у нас нижній рычаг йде з ладу. Бувають, у нас йдуть з ладу стойки стабілізатора. Це, в принципі, недорого, триста п'ятдесят-чотириста гривень підсилення. Також дуже часто в нас йдуть з ладу сама рульова тяга. Тепер, друзі, що хочу сказати про дуже неприємне, що може вилізти, це може вилізти рульова рейка. Наприклад, в цьому автомобілі вона стоїть за мотором, дуже часто вона стоїть перед мотором. Коли у вас йде удар в тягу, у вас може бути пошкоджена рульова тяга. На жаль, це ви не знаєте, поки автомобіль не проїде, навіть якщо вона з виду ціла, вона може бути пошкоджена, як це було особисто на моїй Audi. Рейка на Audi чотири, давайте візьмемо по ній, це чотириста доларів. Зазвичай, якщо я бачу пошкодження по ходовій, я вкладаю вісімсот доларів, там плюс-мінус, там тисяча на деяких машинах, на деяких п'ятсот в ремонт. Менше п'ятисот ніколи в ремонт ходової не вкладається, але нічого страшного не відбувається. А тепер давайте подивимося, що може ще бути неприємного. Також хочу показати вам з іншої сторони, і саме за яке пошкодження я казав, що може бути неприємним. Може бути пошкодження ка пе пе. Але, чесно кажучи, скільки я брав машин з пошкодженнями ходової частини, жодного разу не було в мене пошкоджень ка пе пе. Бу-, була треба на деяких заміна сальників, але це недорого. Все інше, ну, ніколи коробка не виходила з ладу. Але чув історії, що дійсно, якщо там дуже сильний удар, може бути пошкодження по ка пе пе. Але я думаю, це зазвичай, якщо, мабуть, удар прямо сюди був вдарений і туди, туди все пішло, то може, мабуть, коробка і тріснути. Але я такого не бачив. От за е, яку я вам казав, рульова рейка, це у нас рульова тяга, яка може бути пошкодження, і, в принципі, мабуть, по ходовій частині і все. Тому я вам скажу, що, в принципі, по ходовій частині проблем не виникає, це гарне пошкодження, я його люблю, просто на нього треба закладати достатньо, достатню кількість грошей. В цьому відео ми розглянули, на мою думку, найпопулярніші види пошкоджень, тому якщо у вас залишились питання, можете їх сміливо задавати в коментарях. Також в описі до цього відео є повністю наші контакти, номер телефону, наші соціальні мережі. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!